Попытка номер 5. О, запустилося. Запустилося. Так, друзі, давайте. Питання правового характеру. Так, друзі, чекаю. Чекаю на питання ваші. Якщо колись був знятий з обліку по наказу 402, стаття 64в, то статус обмежено придатний. Дякую. Зараз це вже не проходить. Наказ 342 не діє і суди не визнають це як виключенням, вони визнають це як тимчасовий захід зняття. Тому тут в даному варіанті це тільки є постановка на облік, іншого варіанту немає. Це тільки на обліку ви, і ми нічого тут не зробимо. Так, далі наступні питання з приводу спадкування. Так, звісно, будь-які питання правового характеру, друзі. Стаття 13а. 13а. Непридатний до військової служби. Скажіть, будь ласка, що у вас це ендокринні захворювання? Там або щитоподібна залоза, або ж цукровий діабет. Що там у вас? Давайте, що там у вас? Цукровий діабет. Яка доза інсуліна при цукровому діабеті? Яка доза інсуліна? Друзі, пишіть. Так, через скільки надходить протокол рішення про непридатність після контрольного огляду в регіональної військово-лікарської комісії? Ну, скажімо так, протягом є 5 днів. Взагалі їм дається 5 днів, але, друзі, там така навантаженість, що може бути і довше. То приблизно, от якщо за місяць ви вже не знаєте свій статус, то вже варто звертатися до них з вимогою все ж таки, щоб вони переглянули ваш висновок. І дізнаватися взагалі, де ваш висновок, є підстави вже. Так, якщо виключені по судимості, пункт 6, частина 6 статті 37 Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Закон не має зворотньої дії в часі, це наша позиція, це позиція правників. Але, на жаль, поки ми змогли ми добиваємося справедливості в судах по виключеним з військового обліку через стан здоров'я і граничний вік перебування в запасі 40 років. По виключеним з військового обліку трохи ситуація складніша по тій простій підставі, що категорично ні. Ми йдемо в апеляцію і будемо доходити до касації. Тому наша позиція така, що Закон не має зворотньої дії в часі в даному випадку, тому що коли діяв інший закон, вірніше норма, скажімо так, до змін 18.05, да, 2024, то не було жодних підстав не застосовувати, скажімо так, або застосовувати зміни до минулих правовідносин, які вже закінчилися. Тому так. Так, мобілізований у частину можна так, друзі, зараз, щоб нікого не пропустити. Доза інсуліна 63. Друзі, свише 60 одиниць – це непридатні до військової служби. Ви поняли, да? Компенсуюча доза інсуліна. Так, доброго дня, доброго дня. Так, якщо ви, так, я про судимость розповіла вже. Помер чоловік, кредит на авто на ньому, авто на дружині. Вона переживає, що його батьки будуть... Ну, коли батьки будуть спадкувати, то і кредит спадкують. Ви ж розумієте, да? Хто спадкує права, той спадкує і обов'язки. Тому вирішуйте, якщо вони розділяють з вами тягар сплати кредиту, то, в принципі, можуть на нього претендувати. Так, я зрозуміла, я вам пояснила, да? Так, мобілізовані, ну мобілізовані. Хто мобілізований? Мобілізований в частину, чи можна перевестися в іншу частину? Ну, можете, будь ласка, беріть відношення, пишіть рапорт на переведення. Ви можете подати як письмовий рапорт, так і через застосунок Армія Плюс. Якщо в резерві зняти обліку, що це? Це, скоріш за все, що ви військовослужбовець. ТЦК повинні надати протокол про непридатність ВЛК. Звісно, коли він до них повернеться, затверджений, вони мають вам, ну там буде не протокол, там буде свідоцтво про хворобу. Якщо будете вимагати в них протокол, то, в принципі, краще в регіональному ВЛК. Так, друзі, пишемо ваші коментарі. Якщо є запитання, будь ласка, ви можете написати ваше запитання в коментарях, і я одразу в порядку нон-стоп, я буду одразу же вам відповідати. Тому, будь ласка, користуйтеся, безоплатна консультація юридична, будь ласка, ставте ваші запитання. Так, якщо в резерві зняти з обліку, що це? Я вже відповіла. Так, мобілізували виключно по судимості. Ну, дивіться, якщо це вже пройшло, скажімо так, більше хоча б 3 місяців, то оскаржити наказ про мобілізацію в даному випадку буде майже неможливим. Так, це треба робити ще до того, як проходить процедура мобілізації. Чи потрібно медичним сестрам проходити ВЛК? Да, потрібно. Медичні сестри, вони перебувають, маючи медичну освіту, жінки перебувають на військовому обліку. Тому тут нема градації жінки, чоловіки. Що виключенням є, це мобілізація жінок. Мобілізація жінок тільки за їх згодою. Дякую, будь ласка, Лесічка, дякую. Так, а якщо жінка хоче, щоб авто було лише на ній кредит, вона виплатить, а його батьки не хочуть. Ну, можете оскаржувати. Можете оскаржувати це в суді.
Да, це вже судова буде справа. Так, чому видають посвідчення не учасник війни, а учасник бойових дій? Ну, дивіться, учасникам війни визнаються всі ті, які приймали участь в війні. І це не обов'язково має стосуватися саме бойових дій, розумієте? Раніше, коли у наші дідусі, да, у когось це вже прадідусі, да, приймали участь, наприклад, там, працювали на підприємствах, там, ну і так далі, то вони не були в евакуації, то вони рахуються учасниками війни. А учасник бойових дій – це безпосередньо військовослужбовці, які приймали участь в бойових діях, або ж прирівняні до них категорії осіб. Наприклад, добровольці, да, ви знаєте, да, теж волонтери теж можуть, якщо вони були задіяні саме в таких специфічних, скажімо так, виконували специфічні завдання по захисту батьківщини. Отак. А на що впливає екструзія в хребті? Якщо у вас є висновок про те, що у вас порушення функцій хребта, да, в залежності від того, яка це ступінь, то від цього і залежить ваша, скажімо так, придатність до військової служби. Якщо ж у вас цього не написано, то, скажімо так, це важко буде доводити щось, але пробуйте, пробуйте. Так, все має бути описано для хребта, для 64 статті, все має бути описано в стадіях, тобто захворювання в стадіях, а порушення функцій суглобів або хребта в ступенях. Зрозуміли? Якщо у вас це все не описано, то я скажу, більше за все будуть ставити 0, а 0 – це придатний. Так, далі. Так, на ЧАЕС в резерв плюс група інвалідності відображається причина інвалідності, ні, це порушення. Я не зрозуміла, про що ви кажете. Інвалід ЧАЕС, в резерв плюс група інвалідності. Хорошо, відображається, а причина інвалідності ні. Це порушення? Ні, ні, загальне захворювання. Взагалі не має права ставити причину інвалідності, щось загальне захворювання, все. Просто буває, що у нас пов'язують із захистом батьківщини, ні, у вас це пов'язано із функціями по ліквідації наслідків ЧАЕС, тому ні. ТЦК при виключенні надати ВОД у сина зараз приписне. Якщо ваш син, Олеся, це ви за непридатного питали? Коли буде висновок, потім вже поміняєтеся на новий військово-обліковий документ. Добрий вечір. ВЛК медичній сестрі, якщо чоловік на війні, треба проходити обов'язково. І тут без варіантів. Олександрівна. Я вас знаю, Олександрівна? Наверное, да. Так, да, треба проходити тут без варіантів, тому що ви ж маєте розуміти, що у вас обов'язок стоїть такий же самий, як і у чоловіка. Лише якщо, не дай Бог, мобілізація, то ні, жінки не підлягають мобілізації. Да. Тільки з власної згоди.
Помірна розумова відсталість 71,0, придатний чи ні? Ви знаєте, я бачила примірні, це по букві Б проходять помірні. Помірні по букві Б, але я не лікар, мені важко вам сказати. Я не лікар, я не лікар, друзі. Друзі, я не друзі, хто хоче мені поставити запитання тут, хто на мене зараз дивиться, будь ласка, в коментарях ставимо ваші запитання, я з радістю вам буду відповідати. З радістю буду вам відповідати. Так. Так, поїхали далі. Де взяти той висновок? Який висновок? Який висновок взяти? Нагадуйте. Так, доброго дня. Підскажіть, будь ласка, що на даний момент з законопроектом 13600 відстрочка студентам? Його відізвали. Так, спинальний. Що там у нас со спинальним? Спинальний стеноз другого. Ну, друзі, я не лікар ВЛК, мені важко відповідати на ваше запитання, але якщо стеноз є, ну, про придатність, звісно, говорити не можу. Що там, вам не пропонували операцію? Так як ви вважаєте, приймуть його? Його відізвали. Що приймати? Його відізвали. Можливо, він зайде в іншій формі. Дякуємо. Угу. Так, доброго дня. Підскажіть, будь ласка, куди звертатись визначально, якщо військовий не виходить на зв'язок? Підскажіть, будь ласка, куди звертатись визначально, якщо військовий не виходить на зв'язок? До командування. До командування військової частини. Друзі, в такому випадку тільки командування. Так, син підписав звичайний контракт на один рік. Говорять, що зараз його ВЧ підлягає під контракт мільйон. Ну, якщо він в віці до 25 років під час дії воєнного стану підписав контракт на один рік, він має право на отримання цього мільйона. Там умова є 6 місяців в бойових посадах, в бойових діях 6 місяців і плюс до того відсутність порушень, будь-яких порушень. Щоб не було порушень, тоді так. Так, друзі, немає запитань? Ілі я їх не бачу, ілі мені не показує.
Так. Так, це я питала, дякую, будь ласка. Так. Ну, дивіться, якщо непридатний, він призивник і непридатний, то його виключать з обліку, тобто його візьмуть на військовий облік військовозобов'язаного і тим же днем його виключать з нього. От така процедура. Так, давайте наступні питання. Так, друзі, не стісняємося, ставимо запитання. Друзі, ставимо запитання. Так. Наступні питання. Так, друзі, наступні питання пішли. Дякуємо, будь ласка. Ой, так, друзі, щас. Нік, доброго, Нік, рада вас бачити. Як там сьогодні море? Напишіть мені вітання, я вас рада бачити. Так, напишіть мені, як ваше море. Доброго дня, добрий день, у меня есть бронь, но мне нужно ВЛК проходить. Дивіться, якщо у вас є бронювання, да, у вас немає інвалідності, да, і вам більше 25 років, так, у вас є обов'язок проходити ВЛК за вимогою. Да. Самостійного, якщо ви раніше не були визнані обмежено придатними, у вас немає самостійного обов'язку, вірніше, у вас немає обов'язку самостійно звертатися для нього проходження. Не пропускаю питання, букви О замініть нулями, якщо не пропускаю. А можна писати в особисті? Так, якщо ви потребуєте особисту консультацію, будь ласка, ви можете до мене звернутися в особистих повідомленнях. Так, при перетині кордону виключено по НП потрібно показувати свідоцтво про хворобу. Хай воно буде. Військово-обліковий документ треба буде показувати в будь-якому випадку всім, хто виїжджає. А от якщо ви, наприклад, скажімо так, маєте ще при собі свідоцтво про хворобу, копію, не обов'язково оригінал, копію цього документу, то от геть зайвим не буде. От взагалі. Ну, в даному випадку краще більше, ніж менше.
Олег, бажаю міцного і вам бажаю міцного, так, друзі. Якщо в резерві відстрочка до закінчення мобілізації, чи потрібно оновлювати дані кожні 3 місяці? Якщо в резерві відстрочка до закінчення мобілізації, чи потрібно оновлювати дані кожні 3 місяці? Дані оновлювати не потрібно. Їх потрібно оновлювати лише у разі, якщо у вас відбуваються зміни ваших даних, і на це вам дається 5 днів. Так, великі хвилі, вітер, дощ, але кайф. Нік Маята. Як вам їду? Так, я обмежений, але пройдено, отримав бронь. Треба йти до ТЦК щось нести. ВЛК пройдено. Ага, ви були обмежені, пройшли ВЛК. Ні, вам нічого нести не треба. Якщо вам давали його на руки, то ви мали обов'язок занести. Якщо ж вам дали ваш примірник, і там далі вже автоматично воно передається. Заклад охорони здоров'я вже автоматично передає до ТЦК ваш результат. Щиро дякую, будь ласка. ВЛК, я зрозуміла, Діма, я зрозуміла, що ви питали. Да, я зрозуміла. Так, друзі, давайте наступні питання. Добрий день. В резерві світиться, що бронь. Ну, добре, що у вас бронювання. Якщо ви раніше не були, я ж кажу, ви обмежено придатні, пройшли все, все порядок. Ви можете поштою надіслати. Якщо ви переживаєте, вам скільки? Якщо вам 3 примірника дали, то у вас був обов'язок повернути це в ТЦК. Якщо вам один примірник дали, то ні, не потрібно. Доброго дня вам, доброго. Можна пройти ВЛК не за місцем проживання, так, якщо вас туди направлять. Який штраф, якщо пройти в ТЦК і нема відстрочки? Штраф – це штраф, штраф – це за порушення правил військового обліку, а до чого тут відстрочка? Тося, тому що цього ніхто не робить, і ви зараз йдете в бан. Поняли? Ви мене з кимось перепутали, мабуть, тому що тут цього не роблять. Ясно, ага, ясно, ясно. Ви йдете в бан. Безсовісно. Так. Ага, так. Якщо тільки влаштувався на роботу, через який період забронюють? А на який, будь ласка, роботу ви влаштувалися? У вас там якийсь, скажімо так, ОПК чи ні? Ну, взагалі-то, от як тільки ви встраюєтесь на роботу і є квота за вашою посадою, то, в принципі, вони можуть там протягом дня подати вас на бронювання. Якщо у них є порядок якийсь особливий, там внутрішній, да, коли вони, наприклад, раз в тиждень подають людей на бронювання, ну, це вам краще спитати або в відділі кадрів, або безпосередньо у, скажімо так, посадової особи, на яку покладено ведення військового обліку туди, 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 або ж безпосередньо керівника він буде подавати. Так, знайомий з... Так, що там Нік Маята нам пише? Знайомий з електронним білетом, під слідством вийшов за пивом і по канулі повернули до... <laughs> Ну, буває, буває. Так, доброго дня. Чи пов'яжуть хворобу з захистом батьківщини, довідка 100 на всі виписки є, інфаркт? Да, якщо його безпосередньо забрали з позиції і в нього трапився інфаркт, і це зафіксували в формі 100, так, пов'яжуть. Пов'яжуть. Якщо не пов'яжуть, не дай Бог, то приходьте на оскарження. Так, далі поїхали. Якщо місцева ВЛК передала, що вищестоящі документи на списання позору, що буде далі? Буде затвердження ВЛК. Далі буде затвердження ВЛК, да, регіональної ВЛК. Да, і потім, коли прийде затвердження, якщо вони затвердять, то ви набуваєте право на виключення з військового обліку. Так. Не завжди. Все залежить від прокурора, ОС, від статті і від прокурора. Ні. Повірте мені, вчинення злочину – це ще не гарантія того, що ви не будете мобілізовані. Навіть бувають випадки, коли ще швидше ви приймаєте потім рішення про те, що все ж таки краще служити, ніж перебувати в місцях позбавлення волі. Тому, повірте, це не смішно і це доволі складна життєва ситуація, тому так. І багато хто підписує угоди і зупиняється. Притом кримінальне провадження не закривається, воно просто призупиняється на час проходження вами військової служби. Це лише якщо ви перебуваєте, скажімо так, під заставою для виконання ваших обов'язків по заставі, правильно? І якщо ваша мобілізація буде заважати слідству, тоді тільки, скажімо так, це якісь дає гарантія. Але ж, повірте мені, в більшості випадків кажуть, є повістка, йди. Все. Все, зупиняється провадження кримінальне, на цьому баста, як то кажуть. <laughs> І все. Я зрозумів, будь ласка, будь ласка, вітаю, маю бронювання. На роботі кажуть, що йти пройти ВЛК для подальшого бронювання. Це потрібно? Так. Так, якщо вас направляють, значить їм це потрібно. Будете не це, вас просто не подадуть на бронювання. Тому поки у вас діюче бронювання, будь ласка, пройдіть його.
Колекціонер, без коментарів. Як отримати діючому військовому житло від держави? Вам треба звернутися до органу місцевого самоврядування, де ви зареєстровані, де зареєстроване ваше постійне місце проживання. Так, краще не чудити. Правильно, ОС, правильно, правильні висновки робите. Краще не чудити. Так, так. Так, скажіть, будь ласка, тут у нас ні в кого, да, запитань немає? Я дивлюся, чи я не бачу чат. Роман Володимирович, перейдіть, будь ласка, в інший вимір, будь ласка. І зайдіть сюди і подивіться, що тут. Напишіть мені щось в іншому вимірі. Ну, ви зрозуміли мене, да? Будь ласка, напишіть мені щось тут. Так, дякую, будь ласка. При поданні ЦНАП пункт 13, чи потрібно подавати документи і іншого військовозобов'язаного? ЦНАП за пунктом, чи потрібно подавати документи іншого. Я би брала з собою всі документи, які підтверджують право на отримання відстрочки. І якраз документи, заява інваліда, да? Хто там батько, мати, за ким ви здійснюєте догляд, і її заява однозначно має бути про вибір одного з вас своїм утримувачем або доглядальником. І тому в даному випадку паспорт я би мала при собі, як мінімум копії я б мала при собі. Так, куди звернутися? Олеже, куди ви хочете? Матір загиблого стояла на квартирному обліку, згідно якої постанови має право на компенсацію на житло. Компенсація за житло. Матір загиблого стояла на квартирному обліку. Я подивлюся. Олег, я сразу не можу вам відповісти, треба дивитися. Треба дивитися. І чому ви вважаєте, що буде компенсація, а не житло? Треба дивитися. Так, на яких підставах ВЧ виводить поза штат? Є підстави: стан здоров'я, по-перше. По-друге, це ліквідація, реформування, реорганізація. Тобто не одна підстава може бути. Так, 713 постанову знайшов. Я почитаю теж, Олеже, я теж 713 постанова, я теж її почитаю. Хорошо. Угу. Так, можна вам питання по ВЛК? Нужно. А ще такі, що раптом нас Так, я не розумію ваше питання, ОС, в даному випадку. Так, заява про вибір мамою сина є, а документи іншого сина долучати? Дякую. Бажано при собі мати. Якщо ТЦК скаже, не ТЦК, вибачте, в ЦНАПі скажуть, що ні, не потрібно, тоді не долучайте. Якщо скажуть потрібно, то треба долучати.
Так, 76 людей дивиться, а жодного запитання немає. Щось тут, либо я щось наклацала. Ні, стоїть час, відображаються всі. Нічого немає. Ні, коли пишуть, то видно. Ну, слухайте, друзі, якщо це, слухайте тоді. Ну, напишіть що-небудь. Угу. Ага. Понятно. Так, що буде завтра? Так, що буде завтра? Не знаю я. Доброго дня, добрий день. Так, поставили два кейджа та титанову пластину на 6 болтів шию, які можна бути. У вас висновок буде 64А, непридатний до військової служби. Понеділок. Угу. Так, 1 грудня буде завтра. Угу. Дуже дякую, будь ласка. То бронювання священнослужителів та діаконів церкви вже працює, це бо подали заявку і тишина. Мені кажеться, працює там більше директива, ніж це. Я поки не бачила цього. Там нікого немає. Так, а ну, звісно, ну зараз, друзі, ну підождіть, будь ласка, хвилину.